Тілець, Діва, Козеріг з 15 по 21 січня. Самі основні моменти, що на вас чекає на цьому тижні. В кінці, як завжди, для кожного знаку окрема карта тижня. Поїхали. Так, з інформацією чекаєте знаєте, як від людей на відстані, які знаходяться від вас. Вот. Плани собі якісь строїте. Если бы да кабы, а если так, а если ось так. Значить, будьте уважні, якісь можуть бути обмани, маніпуляції, хитрості навколо вас в середині тижня. Далі, знаєте, по імператриці це може бути розвиток, можливості якісь, неспішний розвиток, але тим не менше це можливості для вас випадуть по роботі. Хтось може дізнатися, до речі, про вагітність, це також не треба відсікати, да, цю історію. Поїздки, так, це куди? Середа, четвер, п'ятниця. В п'ятницю можуть бути неочікувано швидкі поїздки або якийсь момент випаде такий, знаєте, вам, і ви прям, вам не треба довго думати, треба соглашатися. То, що вам запропонують в четвер кудись поїхати, піти, якась, щось прийде, якась інформація, да, там, можливо, в письмовому вигляді, неважливо. Вам треба на то соглашатися, то чому? Тому що це така, знаєте, бистротекуща така, я не знаю, от прийшла вона молнією, ви не согласились, все, ушов момент. Да? От, це момент. Далі, ну, тут, дивіться, тут момент у когось з дітьми, да, може програтися якісь заботи з дітьми. У когось, знаєте, така нерозберіха, от така суєта, як ото діти суетяться, так як тут така ситуація може бути. Стой там, іди сюди називається. Да? Потім фінанси. Десь, можливо, потрібно буде потратити фінанси, які у вас там, знаєте, під зав'язочку. Тобто така ситуація. Неділя, якісь страхи, кошмари можуть снитися, знаєте, якісь такі. Причому це не факт того, що щось буде відбуватись, да? А це факт того, що ви собі, ну, тобто, якось накрутите, я не знаю, що будуть прям жахи якісь снитися. На дні у вас виходить двоєчка мечів, теж, що каже завжди про якісь спори, конфлікти, і будьте обережні. Далі дивимось тут. Значить, якась інформація може прояснитися, знаєте як? Про чоловіка, який з одної сторони вам показував себе там гарною людиною, вірним другом, товаришем і так далі, там хлопцем, неважливо, да? Але ви дізнаєтесь якусь іншу інформацію про нього. От прям вам принесуть на блюдечки з голубой кайомочкою, я би так сказала. От знаєте, от почнете відкривати очі з приводу цього чоловіка.
Далі дивимось. Так, дивимось тепер для кожного окремо. Риби, раки, скорпіони. Риби, раки, скорпіони. Або ще це може бути, що чоловік старшого віку може вам якусь теж інформацію принести, і для вас щось ви для себе зможете прояснити. Поїхали. Тілець, діва. От шанс, знову ж таки шанс. Козеріг. Козеріг, карта. Так, тут карта така опасності. Будьте начеку, значить, тілець. Тілець, все, що стосується дому, да? Те, що от стабільності вашої, будьте уважні. Діва, діви шанс. От тут опасність, мені здається, саме в тому, що ви можете упустити той шанс, який вам можуть дати, да? І піти трошки не по тій дорожці. І за це можете, знаєте, там, ну, потім жалкувати. Да? Козироги. Козироги, тут більше про вірність, знаєте, от мені здається, от там, я не знаю, друзі, подруги, в колективі, на роботі, в університеті, на фронті, неважливо де. От, знаєте, колеги, від яких, будьте обережні, можете отримати, знаєте, ну от, негарної думки про вас, от щось там думають, щось там, значить, можуть козні вам ставити. Я не скажу, що вони прям нападуть на вас, да? Я не скажу, що вони щось там прям фактично можуть фізично якось зробити вам якийсь вред, но тем не менее, от, знаєте, зубок у них на вас є. От такий розклад для вас. Буду вдячна за донати на тепловізор. Ссылка на Монобанк є в телеграм-каналі і в інстаграм. На все добре, па-па.